Ми звертаємося від імені групи «Кіровоградщина» до голови обласної ради, голови обласної державної адміністрації з вимогою зробити все, щоб відбулася правова оцінка. Я вже говорю, відбулася правова оцінка дій осіб, які знаходилися в сесійній залі. В якому стані, ви розумієте, Ірина Малик минулий раз чітко сказала на всю залу, сесійну залу, що п'яні, під наркотичними діями. Але я вам ще хочу наголосити інше. Більше 50% в залі знаходились люди, які не належать до громади Кіровоградської області, які приїздили сюди. І якщо буде потрібно, я наведу приклад, я скажу, звідки приїздили люди. Я це вже знаю точно. Тому я прошу указаним посадовим особам на слідуючій сесії правоохоронні органи зроблять правову оцінку, і ми повинні знати, що робиться з даного питання. Повірте, я скажу, що такого приниження і такого зухвальства я, працюючи скільки, не бачив жодного разу за все своє життя. А бачив я, повірте, багато.